Реально майже кожен день є людина, яка дзвонить там або там, ну, пише там через соцмережі і каже, там мене взяли ТЦК, як потрапити до вашого підрозділу? І от тут перше, якби в чому, ну, проблема для цієї людини ніяк. Тобто, якщо в цьому ТЦК немає, конкретно в цьому ТЦК немає задачі комплектувати нашу бригаду або наш окремий батальйон, ця людина поїде служити в той підрозділ, прямо ввечері вона пройде ВЛК, якщо все окей у неї по здоров'ю, прямо там ввечері відбудеться відправка до навчального центру. І далі людина піде вже по розподілу в одну із тих бригад, які комплектуються в цьому ТЦК. Так само, коли ми там спілкуємося в навчальних центрах з людьми, і, наприклад, ми знаємо, що є там певні бригади, які комплектуються в цьому навчальному центрі в цей період часу. От, і людина каже, а в мене є відношення там в таку-то бригаду або в такий-то підрозділ. І, на жаль, якщо людина мобілізована, то в неї немає жодного шансу поїхати по цьому відношенню. Ми, чесно кажучи, коли не мали, наприклад, таких квот на комплектування, ми так само людям в навчальні центри слали ці відношення, але це, знаєте, скоріше як заспокійливе якесь.